Скільки шоколаду з'їдають швейцарці на рік? На яких автомобілях можна їздити у місті Церматт? Куди зникає майже все вино в країні? Який тунель є найдовший і найглибший у світі, що знаходиться саме у Швейцарії? Про все це та багато іншого у нашому ролику «Цікаві факти про Швейцарію». Швейцарія – невелика країна, розташована в Західній Європі. Межує з Німеччиною, Францією, Італією, Австрією та Ліхтенштейном. Понад шістдесят відсотків території Швейцарії займають Альпи, що робить її однією з найбільш гірських країн Європи. Популярні вершини включають Маттерхорн, Айгер і Юнгфрау. Швейцарія відома своїм нейтралітетом. Вона не брала участі в жодній іноземній війні, оскільки її нейтралітет був встановлений Паризьким договором тисяча вісімсот п'ятнадцятого року. У Швейцарії чотири державні мови – німецька, французька, італійська та ретороманська. Більшість жителів Швейцарії розмовляють більш ніж однією мовою. Швейцарський прапор – один з двох квадратних прапорів суверенної держави у всьому світі, іншим є прапор Ватикану. Швейцарія відома своїми смачними шоколадними виробами, сирами та годинниками. Серед відомих швейцарських брендів – Ліндт, Тоблерон, Rolex, Swatch. Швейцарія є батьківщиною гуманітарної організації Червоного Хреста, яка була заснована в Женеві в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Швейцарія – єдина країна у світі з системою прямої демократії, яка дозволяє громадянам пропонувати зміни до Конституції. Швейцарці мають найвищу тривалість життя в Європі – вісімдесят три і шість десятих років. Офіційна столиця Швейцарії – Берн, проте Федеральний Верховний суд знаходиться в Лозанні. Швейцарці найчастіше у світі їдять шоколад, споживаючи майже десять кілограмів на людину щороку. Швейцарія була однією з останніх західних республік, яка надала жінкам право голосу. Лише у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році швейцарським жінкам нарешті дозволили голосувати. Швейцарія є домом для двох найбільших рівнин Європи – швейцарського плато та долини Рейну, де сьогодні проживає більшість швейцарців.
Женевське озеро – найбільше альпійське озеро, розташоване повністю в межах Швейцарії. Половина його площі також є частиною Франції. У Швейцарії діють одні з найсуворіших законів щодо утилізації побутового сміття. Громадяни повинні платити податок на сміття, виходячи з кількості мішків, які вони викидають щорічно. Швейцарія є домом для деяких з найвідоміших гірськолижних курортів світу, включаючи Цермат, Санкт-Моріц, Давос і Верб'є. Найвища в світі гребля з бетону знаходиться в цій країні, називається вона Гранд Діксенс, і її висота двісті вісімдесят п'ять метрів. Швейцарія є батьківщиною таких відомих фізиків і винахідників, як Альберт Ейнштейн, Фелікс Блох, Гюстав Адольф Гірн і Жорж де Местраль, який винайшов липучку. Долина Лаутербрунер у бернському регіоні Оберланд має сімдесят два водоспади, що робить її однією з наймальовничіших долин Швейцарії. Лейкербад у Валіссі має багато термальних гарячих джерел, які використовуються для громадських лазень з шістнадцятого століття. Швейцарія була першою країною в континентальній Європі, яка відкрила кав'ярню у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році. Сьогодні вона має один з найвищих у світі показників споживання кави на душу населення. Готардський базисний тунель у Швейцарії – найдовший і найглибший залізничний тунель у світі довжиною п'ятдесят сім кілометрів. Він був відкритий у дві тисячі шістнадцятому році. У Швейцарії є кілька незвичайних старовинних фестивалів, таких як фестиваль коров'ячих боїв і Сехселяутен зі спалюванням сніговика на честь весни. У Швейцарії знаходиться один з найстаріших університетів світу – Базельський університет, заснований тисяча чотириста шістдесятого року. Серед інших відомих університетів – Цюріхська вища технічна школа та Федеральна вища педагогічна школа. В Швейцарії не нумерують будинок цілком, нумерація йде по кожному окремому під'їзду, а замість номера квартири вказується прізвище мешканця. Швейцарські Альпи налічують сорок вісім гірських вершин висотою чотири тисячі метрів над рівнем моря або вище. Найвища точка – Дюфуршпіце, яка сягає чотири тисячі шістсот тридцять чотири метри. Сен-Бернар – національна порода собак Швейцарії, яку спочатку вивели монахи для порятунку мандрівників у небезпечному районі Сен-Бернарського перевалу між Швейцарією та Італією.
Швейцарія є одним із світових лідерів у сфері інновацій, посідаючи перше місце за кількістю патентів, поданих на душу населення. Швейцарські компанії посідають друге місце за кількістю патентів Є П В. Розташований глибоко під швейцарськими Альпами, Великий адронний колайдер є найбільшою у світі лабораторією фізики елементарних частинок, де у дві тисячі дванадцятому році було відкрито бозон Хіггса. У Швейцарії проходять одні з найбільших музичних фестивалів Європи, такі як джазовий фестиваль у Монтре та фестиваль Палео в Ньоні, які щороку приваблюють майже півмільйона відвідувачів. Звивиста п'ятнадцятикілометрова дорога, що проходить через перевал Фурка, з якого відкривається вид на триста шістдесят градусів, колись вважалася однією з наймальовничіших доріг Європи. Цюріх незмінно посідає одне з перших місць у світі за рівнем життя. У дві тисячі двадцять другому році він посів перше місце в глобальному індексі придатності для життя The Economist Intelligence Unit. Швейцарці їдять більше пластівців на сніданок на душу населення, ніж у будь-якій іншій країні. Популярний швейцарський сніданок включає хліб, джеми, сир і мюслі. Коров'ячі бої – традиційний швейцарський вид спорту, де корови з великими дзвіночками на шиї б'ються, штовхаючи одна одну, поки одна з них не здасться і не відступить. Швейцарія виробляє понад чотириста п'ятдесят різних сортів сиру, включаючи такі популярні, як Ементаль, Грюєр і Аппенцеллер. Це країна з найбільшим споживанням сиру на душу населення. Швейцарія була першою країною, яка запровадила загальнонаціональну систему поштових автобусів у тисяча дев'ятсот шостому році, що значно покращило послуги з доставки пошти. Рейнський водоспад, розташований поблизу міста Шафхаузен, є найбільшим рівнинним водоспадом в Європі шириною сто п'ятдесят метрів і висотою двадцять три метри. Швейцарія має два невеликих ексклави – міста Бюсінген та Кампіоне де Італія, які належать Німеччині та Італії відповідно, хоча повністю оточені Швейцарією. Швейцарія має найбільшу кількість лауреатів Нобелівської премії на душу населення, серед яких і хімік Володимир Прелок. Єдине метро у Швейцарії знаходиться в місті Лозанна, воно є наземним і в ньому немає машиніста. Метро має дві лінії, п'ятнадцять станцій на першій і чотирнадцять станцій на другій лінії, довжина яких сім і вісім десятих кілометра та п'ять і дев'ять десятих кілометра відповідно. Швейцарський художник Пауль Клее, який створив багато відомих картин, таких як «Сенесіо», вважається одним із піонерів сучасного абстрактного мистецтва, таким же важливим, як Василь Кандинський і Піт Мондріан.
Швейцарський метеорологічний інститут, розташований у Цюріху, має один з найдовших рядів безперервних даних про температуру, починаючи з тисяча сімсот п'ятдесят п'ятого року. Вважається, що Швейцарія має понад півтора тисячі озер і незліченну кількість менших ставків, що покривають п'ять відсотків загальної площі країни. Найпопулярніші з них – Женевське, Боденське озеро та озеро Маджоре. Швейцарія є домом для деяких незвичайних музеїв, включаючи музей Маттерхорн у Церматті та Всесвітній музей футболу ФІФА. Відомо, що швейцарці дуже замкнуті і люблять свій особистий простір. Витріщатися на незнайомців у громадських місцях вважається образливим. Швейцарія має чудову систему громадського транспорту, включаючи поїзди, трамваї та автобуси, які є безпечними, сучасними, пунктуальними та розгалуженими, з'єднуючи навіть віддалені гірські села. Громадяни Швейцарії служать в армії практично все своє життя, зрідка проходячи тижневий збір, який сплачується роботодавцем. Генеральний прокурор Швейцарії є єдиною особою, яка має право оголосити акт війни на захист Швейцарії. Таке оголошення ніколи не відбувалося в сучасній історії через відомий нейтралітет. Швейцарія має чотири державні мови через різноманітність племен та історичні впливи. Найпоширенішою є німецька – понад шістдесят відсотків, за нею йдуть французька – двадцять відсотків, італійська – шість відсотків та ретороманська – менше одного відсотка. Завдяки широкому використанню гідроенергетики, яка забезпечує понад п'ятдесят п'ять відсотків національних потреб в електроенергії, Швейцарія має один з найнижчих в Європі показників викидів С О два на душу населення. Швейцарія є батьківщиною першого у світі вегетаріанського ресторану під назвою Хаус Хілтл, який відкрився у тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році в Цюріху і користується популярністю донині. Швейцарці не жартують з вчасністю. У Швейцарії поїзди та інші види транспорту ходять точно за розкладом. Запізнення вважається неввічливим. Дослідники з університету Санкт-Галена стверджують, що Швейцарія має найефективнішу систему охорони здоров'я у світі, яка забезпечує універсальне покриття при контрольованих витратах. Квітучими полями навесні можна насолоджуватися з борту повільного мальовничого поїзда «Берніна Експрес», що проїжджає яскравими долинами. Швейцарія є домом для відомих навчальних центрів, таких як Еколін та Ле Росей, які відвідують багато іноземних студентів та дітей бізнес-лідерів. Швейцарія має високий рівень проникнення широкосмугового інтернету в понад дев'яносто п'ять відсотків будинків, що є одним з найвищих показників у світі. Середня швидкість інтернету також досить висока.
У Швейцарії висока заробітна плата, але коротший робочий день, зазвичай з дев'ятої до сімнадцятої, порівняно з іншими європейськими країнами, що сприяє кращому балансу між роботою та особистим життям. Банківська конфіденційність і нейтралітет зробили Швейцарію притулком для офшорних багатств і рахунків в іноземних банках, хоча останніми роками регулювання стало більш жорстким. Порівняно з іншими країнами, Швейцарія має досить суворі правила щодо експлуатації та зберігання приватних літаків, катерів і навіть безпілотників. Швейцарський муніципалітет Давос щороку в січні приймає важливі зустрічі Всесвітнього економічного форуму, в яких беруть участь світові лідери. У багатьох старих швейцарських містах досі збереглися красиві історичні фонтани з питною водою, безпечною для пиття, що є рідкістю в більшості країн. Щоб отримати громадянство Швейцарії, потрібно прожити тут не менше дванадцяти років. Швейцарія має високий рівень децентралізації, що надає кантонам велику незалежність у вирішенні економічних і політичних питань, що сприяє підвищенню конкурентоспроможності між регіонами. У деяких віддалених швейцарських альпійських районах вертольоти використовуються для транспортування великих важких об'єктів, які надто складно переміщати дорогою, наприклад, під час будівельних проєктів. Швейцарські будинки у віддалених районах часто мають підземні ядерні укриття від бомб і радіоактивних опадів, побудовані з укріпленого бетону в рамках законів про безпеку в разі стихійних лих. У Швейцарії дуже низькі податки на багатство і спадщину в порівнянні з іншими західноєвропейськими країнами. Податки на капітал варіюються в залежності від кантону, але максимальна ставка, як правило, не перевищує одного відсотка. Швейцарія була однією з перших країн, які побудували автомагістралі ще всередині тисяча дев'ятсот тридцятих років. Наприклад, автомагістраль А один, що з'єднує великі міста Цюріх і Берн. Швейцарська кухня дуже відрізняється в залежності від регіону, з багатими і ситними стравами, в яких переважають сир, картопля, свіже м'ясо, полента, фондю, рьості і свіжі овочі. Освіта в цій країні безкоштовна навіть для іноземців, але є й приватні школи, де платять по двадцять п'ять тисяч франків за рік. У Швейцарії проводяться сотні фестивалів, які залежать від пори року та регіону, а весняний карнавал у Базелі є найвідомішим фестивалем під відкритим небом у країні.
Швейцарія не надто покладається на викопне паливо. Понад шістдесят відсотків загального споживання енергії в країні припадає на відновлювані джерела. Це найвищий показник серед європейських країн. Місто Цюріх має найбільшу кількість і щільність клубів на душу населення. Вони розкидані по всьому місту, починаючи від інді-року і закінчуючи джазом та техно. Швейцарія має один з найвищих показників володіння зброєю у світі завдяки обов'язковій військовій службі та культурній популярності стрілецьких видів спорту. За оцінками, два мільйони одиниць зброї перебувають у приватній власності. Відомо, що швейцарці надзвичайно уважно ставляться до питань безпеки. Майже всі громадські місця контролюються камерами, а перевірка сумок і металошукачі є більш поширенішим, ніж в інших країнах. Згідно державної політики Швейцарії, дешевше видавати наркоманам безкоштовну дозу, нічліг і їжу, ніж боротися з порушеннями, які вони здійснюють. Швейцарія має надзвичайно низький рівень безробіття, який зазвичай становить два-три відсотка, що різко контрастує з багатьма західними економіками з більш високими показниками безробіття. Швейцарська система референдумів розширює права і можливості швейцарських громадян, надаючи їм можливість оскаржувати закони за допомогою частих загальнонаціональних референдумів у сто разів частіше, ніж в інших країнах. Швейцарія дотримується давньої традиції прямої демократії, коли збори ландсгемайндів проводяться на відкритому повітрі, де громадяни голосують за прийняття нових законів підняттям рук. Швейцарські будинки славляться унікальними виробами декоративно-прикладного мистецтва, такими як годинники з зозулею, що походить з регіону Шварцвальд, паперові вироби Шереншнітте, коров'ячі дзвіночки та жіночі капелюхи Боленхут. Швейцарія має видатні програми виробничого навчання з престижними місцями роботи, які охоплюють дві третини учнів, що навчаються за програмами професійної підготовки як у школах, так і на підприємствах. Швейцарська кухня пропонує безліч унікальних м'ясних продуктів високої якості, таких як в'ялена яловичина і в'ялені свинячі ковбаски, які рідко зустрічаються в інших країнах. Швейцарська легенда про Вільгельма Теля та клятву Рютлі розповідає про заснування Швейцарії, демонструючи дух мужності та незалежності перших швейцарських кантонів.
Швейцарія має чудову мережу громадського транспорту, яка включає мальовничі маршрути, такі як знамениті панорамні поїзди Гласьє Експрес, Берніна Експрес та Пальм Експрес. Швейцарські лікарні незмінно входять до числа найкращих у світі з відмінним універсальним охопленням медичним обслуговуванням, сучасним обладнанням, кваліфікованими лікарями та останніми досягненнями в галузі медицини. Ніхто не може рубати дерева в Швейцарії, не отримавши відповідного дозволу. Це стосується і тих, хто самостійно посадив дерево на власній земельній ділянці. Незважаючи на своє розташування в Центральній Європі та близькість до країн, що брали участь у Першій та Другій світових війнах, Швейцарія уникла обох воєн, успішно відстоюючи свій нейтралітет в оточенні країн осі та союзних держав. Швейцарська залізнична мережа щорічно обслуговує понад триста вісімдесят п'ять мільйонів пасажирів і вважається однією з найбільш щільних і пунктуальних систем на міжнародному рівні, що охоплює багато мальовничих маршрутів. Швейцарський шоколад всесвітньо відомий своєю високою якістю, виготовленою з жирного молока або вершків, і найкращими інноваціями в обробці какао, які дозволяють створити текстуру, що тане в роті. Швейцарська валюта, швейцарський франк, вважається активом-притулком під час економічних криз завдяки довгій історії банківської таємниці та стабільності країни, що надає їй статус активу-притулку. Швейцарія є домом для багатьох провідних сировинних компаній, що займаються металами, мінералами та сільським господарством, штаб-квартири яких розташовані в містах-центрах бізнесу Женеви, Цугу та Лугано, що мають дуже високий В В П на душу населення. Причиною малої популярності швейцарських вин у світі є той факт, що майже всі вони випиваються всередині самої Швейцарії. У Церматті забороняється їздити на автомобілях з будь-якими двигунами, крім електричних. У місті Арау на залізничній станції знаходиться один з найбільших годинників у Європі. Циферблат годинника дев'ять метрів в діаметрі. Вони посідають друге місце після десятиметрового годинника, який знаходиться на залізничній станції Сержі у Франції. Один із державних символів Швейцарії – гімн. Це псалом композитора Альберіка Цвіссіга та автора пісень Леонгарда Відмера.
Альпенгорн або Альпійський ріг, так ще називається і музичний інструмент. Це прямий кількаметровий дерев'яний ріжок з конічним отвором та з дерев'яним чашеподібним мундштуком. Традиційно альпенгорн виготовлявся з одного шматка або максимум з двох частин деревини червоної сосни. Швейцарсько-французький архітектор Ле Корбюзьє є одним з піонерів сучасної архітектури і спроектував багато знакових будівель двадцятого століття. У швейцарських Альпах знаходяться одні з найбільш льодовикових пам'яток довжиною до двадцяти п'яти кілометрів, сформованих за теорією текучого льоду, вперше висунутою швейцарським вченим Йоганном Рудольфом Ешером фон дер Лінтом ще в тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році. Швейцарські міста, такі як Женева, Цюріх і Базель, регулярно входять до числа міст з найвищою якістю життя у світі, згідно з авторитетними щорічними дослідженнями таких компаній, як Mercer і Monocle. Швейцарські закони про банківську таємницю, прийняті в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році, зробили Швейцарію світовою столицею для офшорних рахунків і підставних компаній, які використовують заможними фізичними та юридичними особами, щоб уникнути перевірки та сплати податків на своїй батьківщині, хоча банківська таємниця розмилася після дві тисячі дев'ятого року. У Швейцарії немає жодного міста-мільйонника. Більше того, навіть міста, яке б налічувало півмільйона, в Україні теж немає.